А чому твій чоловік цілує машину в бампер і капот і при цьому гірко плаче? Продаєте? Ні, я права отримала. Коханий, мені здається, що в карбюратор попала вода. Ой, які ми розумні стали. В машинах розуміємось. Ти хоч знаєш, де карбюратор знаходиться? В машині. А машина де? В озері. А мій чоловік завжди в тренді. Це як? Трендить зранку до вечора. Василь і Марічка лежать голі після кохання. Васю, скажи мені слова, які я ніколи не забуду. Мій дід помер на цьому дивані. Куди ми поїдемо на свята? Якщо сусід віддасть гроші, то в Буковель. А якщо не віддасть, тоді до сусіда. Мамо, я хочу, щоб Миколай приніс мені в подарунок лижі. Ти ж хотів червону машинку. Машинку нести вже не треба. Машинку я вже сам собі знайшов у вашій шафі. Ніч, село, дружина будить чоловіка. Прокинься, у дворі хтось ходить. А я що можу зробити? Як що? Налякай або хоча б собаку розбуди. Прибігає додому хлопчик і кричить: Мамо, мамо, там у нас на сіновалі люди голі лежать. Синку, та то дикі люди, мабуть. Ага, тітка, можливо, і дика, а татко то наш, домашній. Коханий, а хто дзвонив? Незрозуміло, синоптик якийсь. А з чого ти взяв? Він спитав: ну що, сонце, горизонт вже чистий. Як в тебе вийшло так схуднути? Переставила холодильник. По феншую? Ні, дверцятами до стінки.